Ну а ті, хто просто не в змозі чекати на новорічну казку, можуть сміливо вирушати до Парижа. Місто закоханих вже увімкнуло на повну різдвяні вогні. Єлисейські поля заграли усіма барвами ілюмінації, а крамниці перейшли на надзвичайний новорічний стан. З кожної паризької вітрини тепер на вас дивиться свято.
Особливість паризької різдвяної ілюмінації у тому, що вона прикрашає не лише ялинки, а й дерева, символи міста – платани. Вже понад 30 років платанову алею від Тріумфальної арки до Майдану Злагоди вбирають у святкові вогні. Цьогоріч головні кольори Нового року у Парижі – білий, синій, фіолетовий та помаранчевий. Помилуватися на дивовижне прикрашене місто приїздять туристи з усього світу.
Це чудово, чудово, я в захваті. Ми прийшли сюди, незважаючи на холод. Я так вдячна мерові Парижа. Це прекрасно, це приголомшливо.
Одначе новорічна ілюмінація для Парижа – дороге задоволення. Лише на Єлисейських полях на неї витрачено понад мільйон євро. Проте левову частку цих грошей заплатили власники крамниць. Позаяк Єлисейські поля не лише найзнаменитіша, а ще й найбільш прибуткова вулиця Франції. Упродовж новорічних свят тут побуває понад 20 мільйонів людей. І мало хто втримається, аби не зробити подарунок собі або близькій людині.